Всім вітання. Хотіли сьогодні ще показати вам. Ставимо теж ми куни, погрузчики такі на міні-трактора від 24 кінських сил. Ну там, якщо від 24 кінських сил, то, ну, треба вже ставити, там, допустимо, від Кентавра починати. Такі як Сінтаї не ставимо, вони не вивозять. Ставимо різні такі плани. Зараз ось перед нами скаут 404. Це під клієнта зроблено, на нього встановлено погрузчик такий от. Кун. Тут у нас іде 0,3 куба ковш челюсний. Челюсть, можна ним грузити, планувати і так далі. Зараз будете писати, чого 40-ка трактор, 0,3 куба ковш, він малий для нього. Ну я вам скажу, повірте, з вагою цієї всієї установки 0,3 куба повний ковш для нього навіть і важко йому працювати. І коли ставить таку приспособу на трактор, треба розуміти зразу нюанси. Такі, що у вас нагрузка на передній мост велика. От зараз ми даже набрали, подивіться, колеса вже присіли в ньому. Він, считай, їздить на передку. У нього жопа вивішена, треба на задню навіску кидати противовес. І я б от себе радив би працювати з таким навісним обладнанням. Допустим, якщо вам треба грузити, ставите погрузчик, грузите. Якщо ви працюєте з плугом там, і в транспортних їздите з навішеним погрузчиком, знаєте, зразу у вас передній мост довго ходити не буде, він просто посипеться. Отут, покажи ближче, покажу. Коли їздить просто в транспортному, це у вас уся байда, отак ви їдете, воно отак, подивіться, ви так їдете, воно вас отак тіліпає вверх, вниз, там, по нерівній дорозі. Отут стакани, ось оці. Тут втулки стоять, підшипники. Оці стакани просто розбиває. Їх достатньо швидко розіб'є, якщо їздить з навішаним погрузчиком. Ну, я думаю, годик інтенсивної їзди, максимум два, і у вас просто не буде цих стаканів. Треба буде купляти бортові, купляти підшипники, втулки, або точити самому втулювати, просто розбиває. Якщо стакани розбиті, ви вішаєте передній мост, у вас колесо вместе з стаканом отак буде гуляти. Тому вони, в принципі, працюють нормально, адекватно, все. Тільки якщо в транспортних положеннях там їздить трактором або в полі працювати, потрібно знімати його. Тому на передній мост нагрузка. Ми зараз ось набрали повний ковш землі в нього, ну, повненький. Покажемо його максимальну висоту підйому на даному тракторі. Ну і висипемо ковш, ось тут, де немає нічого. Покажемо, скільки влазить у даний ковш.
Ось так. Ну, так можемо поставити, в принципі, на будь-який трактор. Заводи їх роблять. Є в Україні робляться, є, привозяться під трактора з-за кордону дані погрузчики. Ось так. Що ще хотів сказати? Надо, якщо в тракторі мала гідрованна, коли ставите погрузчик, треба обов'язково ставити дополнительний розширительний бачок. Тому що може бути таке, що не вистачає у тракторі масла, і він буде просто погано піднімати, погано опускати, дергатися. Треба додати ванну. Тобто ставимо, допустимо, бачок будь-який там. Даже літра дві бачок, тут його нема, тут в принципі нормально працює. Літра дві бачок можна, от прикрутили бачок, шланг у заливну горловину кинули, долили масло, все. Буде працювати. Ми вже робили таке, ставили колись. Ось так. Зараз виїдемо, покажемо. Управління тут джойстиком у даному погрузчику. Ось встановлено джойстик під праву руку оператору. Тут у нас вниз, вбік, від себе на себе висипать ковш. І нажимаємо кнопочку, працює челюсть. Ось, бачите? Дивіться. Стоїмо на землі, під нами асфальт, і трактор вже буксує. За що я говорю, вся нагрузка на передньому мосту. Це в нас максимальний підйом. Зараз буду висипати.
Ну, ось такий у нас максимальний підйом. Ну, в принципі, грузить на тракторний прицеп, на газончик можна. Ось все, що помістилось нам у ковш. Солідно, в принципі. Більше й не потрібно. Бачили, з повним ковшом трогаюсь назад, та навіть і вперед. Задні колеса юзують. Ну, тут у нас асфальт, там трошки землі було. Тому ось так. Треба противовес назад кидати і при транспортних не експлуатувати з погрузчиком. Ось так. Таке відео сьогодні вирішив вам зняти інформативне, може, комусь стане в нагоді. Якщо бажаєте замовити трактор або навісне обладнання, будь ласка, за номером телефону каналу. Працює, магазин працює, ми працюємо. До нових зустрічей, до побачення.